Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт, працюю з дітками, з дорослими. І найголовніше для нашого сьогоднішнього відео – це те, що я автор ось цієї чарівної коробушки, а також я мама двох чарівних діточок. Тому, як ви розумієте, для мене ця проблематика є ще й особистісною. Тобто, в першу чергу, насправді, я створювала дані карти для свого старшого сина, якому хотілося допомогти вирішувати його життєві сценарії, які зараз відбуваються в школі, а взагалі це ще почалося в дитячому садочку. Зараз він ходить до першого класу, це у нас і адаптація до школи, і вивчення домашніх уроків, і комунікативні процеси, і розвиток мисленнєвої діяльності. Також дуже класно ця колода працює із вербалізацією, формулюванням речень, розвитком зв'язного мовлення, якщо так простіше казати. Давайте зараз заглянемо в цю чарівненьку маленьку коробочку, мені вони дуже подобаються, тут формат дуже зручний навіть для сумочки. Взагалі цю коробочку я створювала як дорожню гру, коли ми можемо їхати навіть в автомобілі, в електричці, байдуже де, там навіть, дай Боже, колись в літаку будемо літати, і можна з нею гратись, як, можливо, в метафоричну гру Dixit або Imaginarium. Я думаю, ви вже чули про такі ігри, але на випадок для тих, хто не чув, всі правила є в цій невеличкій нібито інструкції. Давайте заглянемо, що у нас є в коробці, тобто безпосередньо 105 яскравих карток, 8 на 8 форматом, квадратики. Обожнюю цей формат, він надзвичайно класний. Давайте дивіться, які вони ніжнюсінькі, манюсінькі. Карти перевірила, навіть якщо дитина розільє трішечки десь капне водичку або десь гуашку яку-небудь пролє на карточку вологою серветкою, все стирається. Тут гарна щільність і вся в ламінації, тобто ваша дитинка буде класно ними задоволена. До речі, відразу хочу зробити рекламу сину, обкладинку та кавер цих карток обирав безпосередньо мій син. Він дуже хотів, щоб саме ця картинка потрапила на задній бік наших карток. І дуже хотів, щоб ця потрапила на обкладинку, тому ця колода присвячується моєму старшому синові. Ну і, звісно, моїй маленькій донечці. Я зроблю, мабуть, або окрему колоду, або також ні, тому що ця колода універсальна як для хлопчиків, так і для дівчаток. Працює вона десь від 5-6 років. Тобто, коли дитинка вже вміє розмовляти, коли вона розуміє причинно-наслідкові зв'язки, так, або формується, тобто ми тут можемо формувати, розвивати це розуміння. Коли дитинка вже щось розуміє, що якщо я зроблю це, то буде це. Да? Або якщо є така ситуація, то можна її вирішити так і так. А як іще можна вирішити? І от ці картки саме для такого варіанту і є. І перший варіант гри я ще як асоціації пропоную, навіть підключаючи, комбінуючи Dixit і крокодил гру, коли дитина не просто вимовляє асоціації, а коли дитинка безпосередньо показує навіть тілом. Вона може підібрати асоціацію тілесну, вона може підібрати асоціацію пісенну. Ну, тобто креативу море, ви можете свої варіанти гри завжди додавати. Але основна ціль у вас завжди є карточки з собою, і ви завжди зможете актуальний стан дитини покращувати. Оце найголовніша їх місія. Коли у нас є якийсь вихідний стан, в якому дитинка там заходить, роздратована, я не буду вчити урок, я не хочу того, а давай з тобою пограємось, давай припустимо, як це може бути. От то обери, в якому ти зараз настрої. Нібито там не хочу, не буду. Але дитинка так втягується. Тут графіка розроблена саме так, як діти сучасні люблять. От за це я дуже багато карток перебрала. Я взагалі з метафоричними картками працюю з 2011 року. Так? І в школі, коли я працювала, то теж ми тоді їх навіть використовували, але тоді в мене ще була персоніта і хабітат. На той момент це були єдині доступні картки. Зараз, скільки я не перебрала сучасних дитячих саме колод, я не знайшла нічого, щоб моєму сину відгукнулося. Я б не знайшла нічого, щоб моїм діткам, з якими я працюю, я зараз працюю теж із дошкільнятами, і шкільнятами, <laughs> молодша школа. Так, я не знайшла нічого, щоб їм дуже-дуже так класно заходило. І тому мені, якщо я не знаходжу щось, довелося створити. Плюс мені хотілося по максимуму схопити сюжетів, які тут є. Тому я заклала аж 105 різноманітних сюжетів. Погляньте, <laughs> навіть хто хоче прогулювати чи не хоче прогулювати школу, хвороби, той тут може теж пропрацювати. Давайте трішечки по інструкції пройдемось. Тут інструкцію я зменшила до такого невеликого формату, але додатково, хто мені напише, я її буду ще в PDF форматі кидати, щоб у вас все було в електронному вигляді. Мені здається, сучасний світ, він досить таки цифровий і зручно, коли є все на ваших гаджетах завжди з вами, навіть якщо ви цей папірець загубите. Але інструкція обов'язково буде теж іти в наборі, тому що це must have, без цього ніяк. Отже, що таке метафоричні картки і як з ними працювати? Метафоричні, тобто вже сама назва карток говорить сама про себе, що ми будемо розвивати наших найменших чуд, наших діток через метафору. Вони вже мають досить таки непогане асоціативне мислення, з кожним віком вони все його покращують і покращують, і дані картки йому будуть в цьому, чим менша дитинка, тим це складніше робити, але для цього вони створені, щоб ми розвивали це асоціативне мислення, щоб ми розвивали причинно-наслідкові зв'язки, щоб ми розвивали пошук креативних рішень, завдань, тому що школа, вона вчить шаблонним рішенням, якщо так, то так, якщо так, то так, а можна запитати, а як можна ще? І найголовніше в метафоричних картках – це спочатку ми формулюємо запит, тобто, з чим ми хочемо, як я хочу покращити взаємостосунки зі своїми дітьми. Це якщо ви хочете попрацювати, ви як дорослий хочете попрацювати зі своїми дітками. Тоді ця колода підходить навіть для вас. До речі, у мене був досвід використання цих колод навіть дорослими чоловіками. Дуже цікавий Цей досвід, радо поділюся, але це буде темою наступних відео. Тобто ви можете, як батьки, і в інструкції є вправа для батьків, розвиваємо саморефлексію саме в стосунках ваших з дітьми, тому що на який аспект наших стосунків я сьогодні маю звернути увагу, ви так і сформулюєте, як я зараз вам от проговорю, на який аспект наших стосунків я маю сьогодні звернути увагу, щоб моя дитина сьогодні була більш щасливіша, розвивалась гармонійніше, щоб наші стосунки стали кращими, щоб ми одне одного чули, або що я маю зробити сьогодні таке, щоб моя дитина мене почула, так? Тому що ми розуміємо, що все йде через нас. Будь-який розвиток батьків, насправді, він залежить від батьків, будь-який розвиток вашої дитини залежить в першу чергу від вас. Звісно, для спеціалістів допомагаючих професій, для психологів, психотерапевтів можна не розповідати, як з ними працювати. Одного слова мак, дитячий мак буде вам досить. Але це відео все-таки для батьків, які хочуть розібрати, що робити. Отже, як ми з ними працюємо? Карти, до речі, класно поміщаються в долоньку, 105 карточок, навіть можна тасувати, хоча в цьому немає ніякого сенсу. Це не гадання, не магія, це просто метафоричні картки. І найголовніше правило, після того, як сформулювали запит, ми дістаємо картку і далі трактуємо так, як ми знаємо. Ми не можемо нав'язувати наше трактування комусь іншому. У цих карток немає книжечок, як в якихось, от я знаю, по відео ви можете побачити, що дістають люди книжечку і читають якесь трактування. Тут такого не буває. Це психологічний інструментарій, це інструментарій саморозвитку, розвитку вашої дитини. Тобто тут відповідь бачить тільки сам запитувач. Якщо ви запитуєте, що мені покращити в стосунках з дітками сьогодні, ви дістаєте якусь карточку і запитуєте себе, що я бачу на цій карті. От я бачу на цій карті усміхненого робота, який прийшов у свою кімнату. Він, мабуть, дуже талановитий, тому що у нього дуже багато різноманітних іграшок, інструментів, у нього є особистий простір, його особиста кімната, і у нього позаду є світлі відкриті двері. Тобто він завжди може вільно як зайти, так вільно і вийти. От якби я це ставила як питання, що мені покращити в стосунках зі своїми дітьми, то, мабуть, я би сказала, що ну от я як мама, давайте подумаємо. Інколи це буває досить непросто. Що я можу покращити в стосунках з дітьми? Ну, от зараз, наприклад, моя дитина захворіла, і він більше сидить в своїй кімнаті. А мені дуже хочеться, щоб він вийшов на прогулянку. Можливо, коли йому покращає, то я бачу ці відкриті двері, що мені дуже хочеться, щоб він все-таки вийшов на прогулянку, і я знаю, що йому це хочеться. То, можливо, коли він, неможливо, а точно, коли температурка спаде, коли ми покращимо наше самопочуття, перше, що я зроблю, Це відведу його погуляти на вулицю. Але що я можу зробити зараз? От дивимось, так? Тут такі всі прибрані іграшки, гарні. І я, як мама, себе ловлю на тому, що я завжди прошу дитину прибирати за собою речі. Але чи потрібно це дитині? Тому що він завжди, наприклад, у мене каже, що це його творчий безлад, йому так зручно. І я, як митець, я теж розумію, що у мене є свій творчий безлад, у нього є свій творчий безлад. Отже, висновок, що я можу взяти сьогодні? Тобто прийняти його кімнату така, яка вона є, він прибере її, коли він зможе, але це тільки на сьогодні. Я можу з ним домовитися про те, що він буде прибирати свої іграшки після того, як пограється, але оскільки зараз він трішки прихворів, я можу закрити, заплющити очі на те, що деякі іграшки все-таки у нас розкидані і валяються. Тобто на сьогодні я можу на це закрити очі. Про це ми поговоримо завтра, і це зробить мою дитинку щасливішим. Якщо ми раптом не бачимо ніяку асоціацію, ми можемо дотягнути ще карту і запитати, а як інакше я можу зробити сина там щасливим, наприклад. Да? Ой, чудова карта, так, тому що тут, до речі, і дорослі, тут і бабусі, і дідусі, всі тут у нас є. Так, і я тут бачу себе, те, що щаслива мама, щаслива дитина. Мама, видихни, просто насолодись, попий смачно кави, зараз з дитиною буде все добре, ти поруч. Коли потрібно, ти підійдеш, коли не потрібно, дай йому простір в його кімнаті, не порушуй його кордони. І просто приділи час собі, от як в даному випадку ти записуєш відео, записуй відео і не переймайся поки іншим, тому що вже досить така пізня година і вже можна тему навіть було би змінити. Тобто, от бачите, карти навіть мені підсвітили, що ти зараз жінка, яка займається своєю роботою, так, і дай простір синові на те, щоб він просто відпочив, підлікувався і все має бути до ранку добре. Так, ось навіть ось такими картками. Це один з варіантів такої роботи. Далі, як можна робити, ще багато-багато вправ, ну, 5 вправ тут ще додатково в інструкції ви почитаєте. І зазвичай я інколи роблю такі розклади, в мене в інстаграмі ви навіть можете закріплені сторі знайти з запитаннями по метафоричним карткам. Тобто, перше, що я бачу на цих метафоричних картках, да? Які емоції, почуття у мене викликається малюнок, він мені подобається чи не подобається, як він пов'язаний з моєю життєвою ситуацією. Оце найбазовіша вправа, яку я рекомендую використовувати при роботі з вашими дітками. І навіть можете спробувати попрацювати самі з собою в стосунках з вашими дітками або навіть для себе, тому що ми, як дорослі, теж можемо з них отримувати підказки, тобто працюючи з нашою внутрішньою дитиною. Але, мабуть, я про це теж окреме відео зніму, як працювати зі своєю внутрішньою дитиною за допомогою ось таких метафоричних карток, як додати, допрацювати, я б сказала, те, що недопрацьовано. До речі, ця колода чудово ще працює зі страхами, тривогами дитячими. Вона Показує, пропрацьовує різні життєві сценарії, комунікація з друзями, знайомство, стан самопочуття, гаджети, наша наболівша проблема, сором'язливість, страхи, сором, різні різні емоції, почуття, там, злість, да, батьківсько-дитячі стосунки чудово теж показуються, де що є, комунікації різноманітні, так? Ну, тобто ось така милота мовою наших діток, все, що дозволи можна, не можна, правила, які у нас є, так? Різноманітні, знову ж таки, емоції, почуття, стан, різноманітний вік, навіть трішечки з вагою, тому що якщо ви будете вже більш зі старшими дітками, там, підлітками, там це питання теж може бути. Коли нестача енергії або про тривожні різноманітні ситуації, ви також можете розповідати діткам, проговорювати з ними всі ці ситуації, адже ви як доросла особистість. Я не могла інклюзію, зараз в шкільних закладах дуже багато інклюзивного навчання, і не включити цю тему я не могла, тому дуже важливо, щоб дітки і це розуміли. Ну, мені так здається, тому тут моя суб'єктивна думка. Картки ось такі всі гарнющі. Дуже класно, до речі, барашек в бутилці, баранчик в бутилці, ось, вибачаю за мову, теж тільки переходжу. Дуже класна техніка, якщо знаєте що, то діагностична річ, так, стосунки залежні, незалежні з батьками, на якій стадії, знову ж таки, ми розуміємо, що вікові нормативи наших діток. Це все, все, все дуже сильно, от навіть енурези і ці. <laughs> Я не могла обійти цю тему, да, товариші наші менші, улюбленці домашні, лідерство, бути найкращим, бути номер один, бути в короні. Ну, от дуже-дуже багато різноманітних днів народження, сценарії, да, ось ця мені ще картка теж, да, чи можна бути лідером один, чи можна бути королем. Насправді, я ж кажу, тут немає асоціацій як таких. Все те, що ви бачите на картках, не значить, що його побачить ваша дитина. І завжди слухайте вашу дитину. Коли ви принесете цю гру додому, просто дайте їй погратися як з карточками і запитайте у неї: а давай розкажи, які тобі карточки подобаються, які не подобаються, що тобі в цих карточках подобається, що ні. От відбери свої найулюбленіші. А чому вони тобі подобаються? Це будете знати, що це ресурс дитини. І вона вам відверто, відкрито розповість всі свої найпотаємніші бажання, тому що метафора дістає навіть із підсвідомості. Діти завжди говорять дуже багато, але інколи там вони соромляться сказати щось батькам. А тут же вони кажуть через метафору, нібито це не я, це от такий робот, він там хоче відпочити, він там хоче, щоб його любили, він хоче бути лідером, він хоче бути перший, він просто дуже любить швидко бігати, він не хотів нічого там іншого робити, а сьогодні в школі була така ситуація. І коли ви будете слухати вашу дитину, Вмикайте активне слухання, так, Гіппенрейтер згадуємо. Тоді ви дуже-дуже сильно покращите ваші стосунки. Якщо вони у вас вже класні, то це буде оця довіра, гармонія в батьківсько-дитячих стосунках на тих рівнях, які мають бути. Ви пам'ятаєте, що ви ж не товариш вашій дитині, ви все-таки батьки, але разом з тим гратися і розвивати ваших дітей, ви, ну, мабуть, це наша як місія. Так? Ми завжди маємо бути поруч, ми завжди мусимо їх підтримати, послухати, дати якусь підказку. Ну, тобто це насправді і нам навіть цікаво, тому що ми як провідники їх в це життя, ми їх ведемо до якогось певного періоду, а потім відпускаємо. І це нормально. Але разом з тим, поки ви будете працювати через метафору, через ці картки з вашими дітьми, ви почнете все-таки пропрацьовувати і свої дитячі травми, свої хвилювання, все те, що лишалось у вас десь позаду, і ви постійно там його витісняли, витісняли. Нічого не може бути витісненим, все має бути пропрацьовано. От можна пропрацювати так м'якенько, ніжненько через роботу з вашими дітками. Сподіваюсь, такий коротенький екскурс в ці метафоричні картки "РобоФан". Обожнюю. Чесно, це не через те, що я автор, я просто дійсно сюди вклала душу і мені хотілося поділитись з вами всім найкращим, чим тільки можна. Тому, сподіваюсь, вам вони прийдуть до снаги. Якщо у вас виникають запитання, звісно, ставте їх. Я завжди радо відповім, чи на коменти внизу під цим відео, чи просто я вже запишу наступні серії відео і зберу їх в інстаграмі, не в інстаграмі, а в Ютубі на одному такому, як їх сказати, на одній папочці, щоб ви зручно дивились. Окремо буде по енергії квітів, окремо буде по робофану. <clears throat> На цьому все. Па-па!